Сьогодні розглянемо класичний приклад корабля-привида, покинутий екіпажем корабель Марія Целеста. Марія Целеста або Марія Небесна – корабель, покинутий екіпажем з нез'ясованої причини і знайдений 4 грудня 1872 року за 400 миль від Гібралтару кораблем Деї Грасія. Кіль судна був закладений в кінці 1860-го на верфі Джошуа Девіс на Спенсерських островах в Новій Шотландії і спочатку був названий Амазонка. Згідно з її реєстраційними документами, довжина корабля становила 30,3 метри, ширина 7,8 метрів, водотонажність майже 200 тонн. Будівництво було розпочато 18 травня 1861 року. 10 червня її зареєстрували в Парсборо. Офіційно власниками корабля тоді вважався консорціум із 9 чоловік. Серед співвласників був Роберт Маклеллан, який став першим капітаном корабля. Перший рейс відбувся в червні 1861 року. Амазонка припливла на Five Islands, щоб узяти вантаж деревини для проходження через Атлантику до Лондона. Після завантаження Маклеллан несподівано тяжко захворів, і Амазонка повернулася на Спенсерські острови, де Маклеллан помер 19 червня. Капітаном потім став Джон Наттін Паркер, і Амазонка відновила подорож до Лондона, під час якої спочатку налетіла на рибальське спорядження в американському Іспорті в штаті Мен, а потім у Ла-Манші налетіла на бриг і потопила його. Паркер пробув капітаном 2 роки, протягом яких Амазонка в основному курсувала торговим маршрутом між Новою Шотландією та Вест-Індією, і лише один раз у листопаді 1861 року перетнула Атлантику і прибула до Франції. У 1863-му Паркера змінив Вільям Томпсон, який залишався в команді до 1867 року. Як згадував один із членів екіпажу, ці 4 роки були для судна спокійнішими, але в жовтні 1867-го біля острова Кейп Бретон Амазонка потрапила в шторм і була викинута на берег. При цьому отримала настільки тяжкі пошкодження, що її власники відмовилися від неї. 15 жовтня того ж року її придбав Олександр Максбін із новошотландського Глейсбея, який через місяць продав корабель місцевому бізнесмену, який через рік у листопаді 1868 року знову продає, але вже американському моряку із Нью-Йорка Річарду Хейнсу. Хейнс заплатив 1750 доларів за покупку, а потім витратив ще 8825 доларів на відновлення судна. Він призначив себе капітаном у грудні того ж року, зареєстрував корабель у Нью-Йорку як американське судно під новою назвою Марія Целеста або Марія Небесна. Через рік у жовтні 1869 року Хейнсу довелося віддати корабель своїм кредиторам, які продали Нью-Йоркському консорціуму, очолюваному Джеймсом Вінчестером. Протягом наступних 3 років склад цього консорціуму кілька разів змінювався. Зрештою, консорціум передав судно 37-річному Бенджаміну Бріксу, новому капітану. І 5 листопада 1872 року Марія Целеста під командуванням Брікса вийшла в плавання. Корабель із вантажем спирту ректифікату, що належав компанії Мейснер Аккерман Коен, вийшов зі Статен Айленд, Нью-Йорк, у порт Генуя, Італія.
На кораблі, окрім капітана та команди, у 7 осіб перебувала дружина капітана Сара Елізабет Кобб Бріггс та його дворічна донька Софія Матільда. Марія Целеста була виявлена через 4 тижні, 4 грудня, за деякими звітами 5 грудня, через відсутність стандарту часових поясів у 19 сторіччі. Була виявлена бригом Деї Грації під командуванням капітана Девіда Ріда Морхауза, який особисто знав Бенджаміна Бріггса. За день до відплиття Марії Целести капітани та їх дружини вечеряли разом. Корабель був покинутий командою. Жодної людини, ні живої, ні мертвої на борту не було. Між переборками та палубами виявлено багато морської води. Її рівень у трюмі досягав 1 метру. Кришки люків було знято, причому стулки носового люку були зірвані з петель і валялись на палубі. В іншому корабель здавався непошкодженим. Вікна кормової надбудови, де була капітанська каюта, закриті брезентом і забиті дошками. Секстант і хронометр не було знайдено, що передбачає евакуацію команди. У годиннику закінчився завод. Компас зруйнований, ймовірно, при невдалій спробі спішно його зняти. У каюті капітана залишилися недоторканими скринька з коштовностями та дві пачки грошей. По підлозі каюти розкидані іграшки, швейна машинка дружини капітана стояла з незакінченим шиттям. Розташування речей свідчило про те, що корабель не потрапляв у сильний шторм. Зокрема, на швейній машинці лежала маслянка, яка при сильному хитанні обов'язково би впала. Про відсутність шторму свідчило й спостереження інших судів у районі у час катастрофи. Надмірний рівень вологи у житлових приміщеннях корабля пояснювався лише повсюдно відкритими люками, у тому числі світловим у каюті капітана, що було зроблено явно не за погодою. Також матроси не взяли з собою свої курильні люльки, які зберігалися в корабельному кубрику. У плавання Марія Целеста вирушила з однією рятувальною шлюпкою, другу зі штатних шлюпок було здано в ремонт. Шлюпку, швидше за все, спустили на воду, а не зірвало стихією. При цьому, судячи зі стану поручнів, шлюпка була спущена з борту, який за панівних у цей час року вітрів і курсу на Геную був би навітряним. Вантаж у 1701 барель спирту виявився цілим. Проте після доставки його до Генуї власник повідомив про зникнення 9 барелів. Недоторканим виявився піврічний продовольчий запас. Усі папери, крім судового журналу, зникли. Останній запис у судовому журналі датований 24 листопада з координатами Марії Целести, згідно яких вона мала би о 8 годині ранку наступного дня знаходитись за 6 миль на південний захід від острова Санта-Марія, один з Азорських островів. Девід Морхаус, пообіцявши частку в призі, висадив на покинутий корабель свого штурмана Олівера Дево та кілька матросів з Деї Грації, які, нашвидкоруч виправивши корабель, привели його до Гібралтару. Британське адміралтейство провело ґрунтовне слідство з докладним обстеженням корабля, у тому числі і нижче ватерлінії водолазами, Та ретельним опитуванням очевидців. Саме матеріали цього слідства і є основним та найнадійнішим джерелом відомостей. Це розслідування сильно відстрочило отримання Морхаузом призових, оскільки вантаж не було доставлено вчасно, а корабель був затриманий у Гібралтарі. Доля всіх членів команди та пасажирів повністю вкрита мороком. Згодом з'явилися і були викриті кілька самозванців, які видавали себе за членів екіпажу, намагаючись нажитися на трагедії. Найчастіше самозванець намагався видати себе за кока корабля. Корабель-привид породив масу домислів та чуток. Обговорювалися можливості заколоту, нападу піратів, деякі згадували напівфантастичні історії про напади, що нібито мали місце, гігантських кальмарів, восьминогів і морських зміїв. Однак навіть такі екзотичні версії не змогли звести докупи всі факти. Наприклад, версія захоплення піратами не пояснює, чому залишився незайманим вельми привабливий для них вантаж спирту, точніше, коньячного ректифікату, який можна було б не тільки випити, а й вигідно продати. Версія нападу чи заколоту не пояснює відсутності слідів боротьби чи записів жертв. Правда, подібні пояснення зводяться до того, що екіпаж і пасажири залишили корабель за своєю волею, відрізняючись лише у тлумаченні причин, що спонукали їх на таку дивну поведінку щодо спокійного, за свідченням інших судів у цьому районі і в цей час, але холодного океану. Це Північна Атлантика у листопаді, при більш ніж прийнятному стані корабля. Одночасно важко пояснити повсюдно відкриті світлові та вантажні люки, кинуті цінності та судовий журнал, порядок у капітанській каюті та кубрику, забиті брезентом надбудови, залишені матроські курильні трубки тощо. Найбільш правдоподобна гіпотеза була висловлена далеким родичем Брікса Коббом. За його твердженням, він якимось чином зумів на якийсь час отримати у сина капітана Морхауза сімейний архів і вивчити всі матеріали, що стосуються таємниці Марії Целести. Крім того, він детально ознайомився з матеріалами слідства з бригантини, що збереглися в архівах англійського адміралтейства. Версія Кобба викладена у його книзі «Рожевий котедж», виданий у США в 1940 році. На думку Кобба, причина трагедії полягала у негерметичності бочок зі спиртом. Спирт повільно випаровувався з бочок, його пари змішувалися з повітрям у замкнутому просторі трюмів, утворюючи вибухонебезпечну суміш. 24 листопада 1872 року стався вибух цієї суміші у кормовому трюмі бригантини. Потужність вибуху була невелика, і дерев'яні люкові кришки залишилися на місці. Брігс наказав перевірити трюм, для чого матроси зняли кришки. Дещо пізніше аналогічний, але сильніший вибух стався в носовому трюмі. На цей раз вибухова хвиля перекинула кришки люків. Брігс, побоюючись чергового ще сильнішого вибуху, наказав спішно покинути судно. Спуск шлюпки і покидання корабля, мабуть, відбувалося в обстановці паніки, що наростала. Ймовірно, першими в шлюпку сіли дружина і капітана з дочкою, штурман Річардсон та один із матросів. Брігс кинувся до себе в каюту, зібрав судові документи, взяв хронометр і секстант, але поспіхом забув про судовий журнал. Кок у цей час забрав з камбуза провізію для шлюпки, що пояснює відсутність на Марії Целесті приготовленої їжі.
Очевидно, Брікс не мав наміру зовсім залишати бригантину, а просто хотів тимчасово відійти від корабля на відстань близько 100-150 метрів, щоб убезпечити команду на випадок чергового вибуху. Однак буксирного тросу такої довжини на кораблі не виявилося, і другий штурман Джилінг з матросом тимчасово запозичили для цієї мети дерек фол, довгу снасть якою піднімають косе вітрило, що пояснює, чому на гроті щоглі Марії Целести вітрило було спущене. Більше того, Коп розшукав в архівах протокол допиту Дево, де той стверджує, що, готуючи Марію Целесту до плавання в Гібралтар від Азорських островів, він не виявив на бригантині дерек фолу і змушений був закріпити його заново. Коли відчепили дерікфал і всі сіли в шлюпку, Брікс згадав, що не взяв із собою компас. Матрос, якому це було доручено, поспіхом впустив компас на палубу. Шлюпка швидко відійшла від бригантини на відстань близько 130 метрів. Марія Целеста дрейфувала. Ті, хто сидів у шлюпці, чекали чергового ще сильнішого вибуху. Проте його не сталося, оскільки вибухонебезпечна суміш випарувалася через відкриті люки обох трюмів. Вітер, що раптово змінився, наповнив вітрила бригантини, і та швидко набрала хід. Тоді як важка, перевантажена людьми шлюпка залишалася на місці. Дерекфол, що зв'язував її з бригантиною, різко натягнувся і, не витримавши ривка, обірвався. Некерована Марія Целеста пішла на схід зі швидкістю набагато більшою, ніж та, яку могла розвинути шлюпка. Водночас шторм, що насувався, потопив шлюпку з усіма людьми. Гіпотеза дрейфуючих островів. Чергова гіпотеза була висловлена в 1951 році моряком Додом Орсборном. Вона ґрунтується на наступних фактах. Під територією Мавританії, під пісками Сахари протікає велика підземна ріка, у гирлі якої іноді накопичується дуже багато наносного піску, який збирається у брили величезного розміру. Під натиском водного потоку брили зносить у море, і потім вони виринають у морі у вигляді невеликих островів. На думку Орсборна, Марія Целеста зіткнулася з одним з таких островів. Її екіпаж намагався дістатися до Азорських островів на шлюпках, але потонув. Острів потім знову занурився на морське дно, і корабель став просто дрейфувати в морі. Той факт, що вітрильник був виявлений не біля берегів Мавританії, а між Азорськими островами та Португалією, Орсборн пояснював тим, що він протягом 80 днів йшов через штормову зону, внаслідок чого координати були розраховані невірно, і Марію Целесту віднесло на кілька сотень миль на схід від Азор, де вона зіткнулася з піщаним островом. Як згадувалося вище, екіпаж загинув. Згодом вітри віднесли корабель до місця виявлення.
Письменник Лоуренс Кіттінг висунув гіпотезу, згідно якої капітан Морхаус і Брікс спочатку домовилися, що оскільки команда Марії Селести була недокомплектована, три матроси з Деї Грація допоможуть Марії Селесті подолати найважчу частину переходу. Після чого кораблі зустрінуться біля островів і матроси повернуться на Деї Грація. У ході плавання дружина капітана загинула внаслідок нещасного випадку, була притиснута піаніно під час качки. Після чого капітан став поводитися неадекватно і перестав керувати командою. Команда вдалася до пияцтва, капітан загинув, упавши за борт. У п'яній бійці було вбито матроса. Зрештою, перший офіцер Хулок, не бажаючи відповідати за те, що сталося, переконав частину команди залишити корабель і після повернення заявити, що корабель загинув. В результаті члени команди, що залишилися живими, крім кока і трьох матросів з Деї Грація, злякалися майбутнього суду і попливли на шлюпках до Азорських островів. Решта команди була виявлена кораблем Деї Грація, проте капітан переконав моряків уявити справу так, ніби корабель був виявлений порожнім, а саме вони є членами команди Деї Грація. Таким чином, капітан Морхаус отримав премію, якою поділився із моряками зі знайденого корабля. Головним недоліком цієї версії є те, що вона заснована на свідченнях єдиного свідка, 80-річного старого Джона Пембертона, який нібито був коком з Марії Целест. Даний свідок міг просто забути багато подробиць того, що сталося, або свідомо спотворити факти. Крім того, кок міг бути просто підставною особою, оскільки Кітінг ніколи не повідомляв, де конкретно зустрів його, а журналістам завжди заявляв, що Пембертон помер. Кілька разів у пресі, головним чином американській, з'являлися повідомлення нібито від членів екіпажу Марії Целести. Після того, як перший кок Марії Целести з успіхом прокотився Америкою з циклом виступів, у різних містах одночасно з'явилося одразу п'ятеро самозванців, які були швидко викриті через незнання деталей розслідування та опинилися у в'язниці, цього разу вже разом. Після ремонту корабель використовувався протягом 12 років. Торішнього серпня 1884 року його капітаном став Гілман Паркер. З січня 1885 року корабель налетів на рифи біля берегів Гаїті. Як з'ясувалося згодом, це було шахрайством Паркера для одержання страховки. Шахрайство незабаром було розкрито, і в липні того ж року Паркер постав перед судом. Але журі так і не дійшло єдиної думки, і 15 серпня справа була врегульована мирним шляхом. І Паркер був відпущений, але його професійній репутації було завдано шкоди, і він помер у бідності через 3 місяці. У серпні 2001 року експедиція, яку очолює морський археолог і письменник Клайв Каслер, оголосила, що вона знайшла останки судна біля тих рифів, на які наскочила Марія Целеста. Було виявлено лише кілька шматків деревини та металевих предметів, які вони підняли на поверхню. Початкові експертизи деревини вказали, що це був саме той тип дерева, який активно використовувався на нью-йоркських верфях Під час ремонту Марії Целести в 1872 році. Однак дендрохронологічна експертиза, виконана Скоттом Сент-Джорджем з Геологічної канадської служби, показала, що деревина відноситься ймовірно до дерев штату Джорджія, чиї ліси почали вирубувати для цього тільки в 1894 році. У свою чергу, деякі факти спростовують цю версію. По-перше, піщані острови ніколи не зносить так далеко від берега. По-друге, пасати віднесли б корабель не на північ, а на південь. По-третє, за твердженням деяких дослідників, в останній раз координати Марії Целест були зняті за 5 миль від одного з Азорських островів, тобто в межах видимості берега. Втім, підтвердити останній факт незабаром стало неможливо, оскільки судовий журнал Марії Целести зник із канцелярії Гібралтарського суду.